Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні я вам хочу розповісти про те, як в Польщі влада виплачує по 600 злотих для кожного, хто знайде собі роботу, хто ці кошти може отримати, як їх можна отримати, скільки можна, як довго можна отримувати цих 600 злотих. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах. Також запрошую вас до свого телеграм-каналу вступити. Там є багато цікавої інформації, в тому числі про виплати. Посилання буде в описі під цим відео. Отже, при працевлаштуванні на нове місце працівник має право на так звану активізаційну допомогу. Давайте зараз розберемось про те, що це за допомога, хто її може отримувати. На активізаційну допомогу, польською називається додаток активізаційний, може претендувати особа, яка отримує допомогу по безробіттю та самостійно знайшла собі роботу, або центр зайнятості польський вам знайшов роботу і ви пішли туди працювати. Так. Але є одна умова, що це має бути робота на неповний робочий день, і ви в місяць маєте отримувати менше коштів, ніж мінімальна заробітна плата в Польщі. От, тому абсолютно всі, хто попадає під ці дві категорії, мають право на отримання цього додатку. Про нього багато хто не знає, і люди, навіть хто працевлаштовується через центри зайнятості або реєструється як безробітній, а потім знаходить собі роботу, просто-напросто не подає заяву на цю допомогу і, відповідно, не отримує цих коштів. Зараз ми поговоримо про те, в яких конкретних випадках є конкретних 4 випадки, в яких ви не зможете отримати цю допомогу, навіть якщо ви працевлаштувались на неповний робочий день. А потім я вам розповім, як же ж цю допомогу отримати. Працівник, у яких випадках не можна отримати допомогу? По-перше, це коли працівник перебуває в неоплачуваній відпустці і таким чином знайшов собі ще одну роботу. Далі, особа направлена на громадські роботи або на посаду, витрати на модернізацію чи обладнання яких фінансує сам фонд праці. Далі, особа, яка працевлаштувалась за кордоном або в іноземного працедавця, і роботодавець, і у випадку, якщо роботодавець працевлаштував особу до реєстрації її як безробітнього. Тобто для того, щоб 100% цю допомогу отримати, потрібно спочатку в польському центрі зайнятості стати на облік і типу зареєструватись як безробітній, і тільки після цього йти вже шукати собі роботу. Це такий собі, скажімо так, лайфхак. Розмір активізаційної допомоги становить половину від розміру допомоги по безробіттю. На сьогодні це 652 злотих 10 грош нетто. І ця сума може змінюватися в залежності від того, яке рішення прийме староста. Тому як старости приймають рішення по призначенню цієї допомоги.
Максимальний термін отримання активізаційної добавки залежить від того, чи ви знайшли роботу самостійно, чи вас направили від центру зайнятості. Звісно, набагато краще буде, якщо ви самі зареєструвалися як безробітні і потім знайшли собі роботу. В такому випадку допомога буде виплачуватись довше. Терміни виплати, це може бути не місяць, це може бути довше, їх також буде визначати староста. Важливо, що після закінчення трудових відносин, оцих на неповний робочий день, активізаційна виплата також буде призупинена. Тобто вона не буде залишатися, вам потрібно йти і знову вставати на облік як безробітній. Кошти повинні виплатити особі не пізніше 14 днів з моменту подання заяви на отримання цієї допомоги. І цю заяву можна подати в перший день після підписання контракту на цьому новому місці роботи. І також, згідно з польським законодавством, працівник, який самостійно знайшов роботу, може отримувати активізаційну допомогу від управління праці протягом половини періоду, протягом якого він отримував би допомогу по безробіттю. З іншого боку, люди, які після працевлаштування працюють неповний робочий день і отримують зарплату нижчу від мінімальної, отримують цю допомогу протягом довшого періоду, тобто навіть на весь період виплати допомоги по безробіттю. Так, і допомога призначається після документального підтвердження прийняття на роботу з дня подання заяви до служби зайнятості. І також щодо подачі заявки на отримання цієї допомоги, після вашого працевлаштування на цій новій роботі вам потрібно сходити в центр зайнятості, в них попросити бланк для заповнення на додаток активізаційний. Вони знають, що це таке, в них бланки мають бути, вони вам мають їх на ваш запит видавати. Ви заповняєте цей бланк, залишаєте їм, звісно, вони його якось там реєструють і далі вам нараховують цю допомогу. Тож, будь ласка, всі, хто зараз стоїть в центрі зайнятості на обліку або збирається туди ставати, знайте, що у випадку, якщо ви знайдете собі роботу на півдня, наприклад, а це дуже актуально для українок, які мають маленьких дітей в Польщі і не можуть повний день працювати, користуйтеся цим, отримуйте цей додаток активізаційний і майте собі просто додаткові кошти. Дякую всім за перегляд. Дуже попрошу кожного, хто додивився до цього моменту, поставити лайк цьому відео. І також ще раз запрошую вас до свого телеграм-каналу. Посилання буде в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!